Вітаю, господарі! На сьогоднішній день у нас практично всі культури <laughs> доглянуті, які висохли, які ще ростуть. Але є ще така культура, як арахіс, я її вирощую. Не перший рік хотів відмовитися, а потім все ж таки думаю, для чого ж я його розпочинав працювати з цією культурою, якщо я потім на півдороги її закінчу. Тим паче вона смачна, хоч підсмажити, хоч в сирому вигляді, подзібав, да й добре. Сьогодні хочу вам показати, в який спосіб проводиться підгортання і коли воно проводиться. Зараз вже пройшла перша хвиля цвітіння. Перші квітки, ось вони сухі, вже відцвіли. З цих квіток полізуть гінофори. Так? Другі квітки вже знову починають цвітнути. Так що це в нас? Це в нас не арахіс, це в нас бур'ян. Ось оце арахіс. Тобто вже зараз можна провести процес підгортання. Процес підгортання можна провести саме звичайною сапачкою або ось отаким підгортачем дисковим. Так? Якщо на якомусь етапі чи місці не виходить, то ми можемо це все порівняти із сапачкою. Стосовно квіточок, ми не боїмося, повністю загортаємо отаким чином. Засипати всю рослинку не варто, треба зробити тільки ось там в місці цвітіння м'який шар ґрунту. Для чого це робиться? Для того, щоб гінофора, а це на зразок столону, почала рости і зразу пішла у м'який ґрунт. Тобто їй не треба буде 10 см рости, доки вона долізе до ґрунту, а в твердий ґрунт вона знову ж таки не залізе і нічого з цього не вийде. А тут ми його підгорнули, зразу біля стебла з'являється біб, тобто гінофора із зав'язю зразу починає його формувати, і в такий спосіб ви отримуєте першу хвилю. Друга хвиля розпочала через 2 тижні, таким же самим чином ви його підгортаєте. Тобто, якщо це сапачка, то ви сапачкою пройшли отаким чином.
Або ж з цього боку таким чином. Нічого складного тут немає. Який інструмент є, такий ми і використовуємо. Як на мою думку, краще сапачка, тому що це ось міждуряддя можна таким от чином порівняти. В нашому випадку, отам от глибоченько в землі іще є волога. Для арахісу цього достатньо. Для того, щоб вона не випарувалася, нам треба, щоб оцей міжряддя було закрито. Тобто розпушено і закрито. І отаким чином ми йдемо до самого кінця. Якщо ґрунт якось оце в мене підготовлений, я маю на увазі, що він у мене розпушений, то хоч сапачка, чим там я і отаким чином підгорнули. Далі, якщо ми це робимо підгортачами, наприклад, дисковими, то ми отаким чином. Як на мою думку, теж варіант ідеальний, мінус тільки той, що з'являється ярочок після проходження диску. Як ви побачили, дисками набагато швидше проводити процес підсипання ґрунту до рослинки. Після першого підгортання рослина буде розростатися кущем. В неї кущ буде набагато цікавіший. Ось. Отой перший рядочок був підгорнутий сапачкою. Можемо, в принципі, для красоти порівняти, щоб були красиві. Але і не занадто було. Так, якщо все правильно зроблено, то виглядає красиво, виглядає доглянуто. А міжряддя все ж таки доведеться або грабельками там ото пройти, щоб не було пересушення ґрунту.
Ось і ну це ж знову таки виходить так добре, тому що в мене міждуряддя розпушене. Нанодиски без навантаження просто згрібають розпушений ґрунт і кладуть його по рядку. Рядок виходить ідеальний. О, і таким чином ми переїжджаємо на другий рядок. Не зробивши підгортання, шукати врожаю від арахісу не доведеться, тому що гінофори у твердий ґрунт, по-перше, будуть заходити довго, а по-друге, що вони туди ще й не залізуть. Це не коріння, це робочий відросточок, який повинен якраз, ну, скажімо так, у культурного арахісу є можливість доглянути, є отримати можливість врожаю. Дикий він чого цього й не дає врожаю, по той простій причині, що гінофори там залишаються на поверхні. Оце ми підгорнули один сорт, небагато метрів, мабуть, 100, може й немає. І зараз підемо на другий сорт, і на цьому у нас догляд завершений. Недолік, що треба тягати вручну за <laughs> два рядочки підгортачі, але ними швидше підгортати, як ви бачите, і набагато культурніше виглядає. Колись хотів я висівати арахісу достатньо багато, тоді вже я був ладен працювати самим мотоблоком. Але, як ви розумієте, тут ґрунту для підгортання треба небагато, тільки для того, щоб заховати Навіть не заховати, дати можливість гінофорам у розпушений ґрунт зайти. Ну, для того, щоб отримати врожай. Ну і, звісно ж, в принципі, заховати. Тому що тепер ж в моєму випадку сантиметрів 40 нагортається гребінь. Цього досить для того, щоб прикрити кущ. От зараз у нас з'являються хмарки. Ото проти сонця, не знаю, видно чи не видно. Якраз над сонцем. Оце ось хмарки. Ото хмарки. Це ті хмарки, які обіцяють нам, ондечко невеличкі, обіцяють нам невеличкий дощ. Буде чи не буде, гадаю, я вам скажу. Ну а зараз продовжуємо. Зазвичай, коли такі перисті хмарки збираються, то дощ випадає. І випадає здебільшого там, де вони збираються. Якщо взяти над моєю головою, то якраз їх там немає. Якщо й буде дощ, то буде десь у сусідів, як завжди. Ну, а це ось дивимося. Це те, що зараз буде закидано. А це те, що зараз вже закидано. Це бур'ян той, що по рядочку був. Ми прибрали, сушимо його. Ось красавчик. А квітки взагалі красивенні. О. Ну і з цього боку, як ви бачите, оце воно. Ото, що вже відцвіло. Ну, зазвичай в літературі зустрічаються оті всі нижні, пишуть, що це ті, які не запліднюються. Але в тому році у мене оті, що відцвіли внизу, усі дали достатньо великий врожай бобіків. Так. Так що не знаю, як говорити. Так чи не так. Ну ось. Ото все відцвіло. Тепер із заплідненою частинкою почне вилазити гінофора. І вона дасть нам бобики. Ось так.
Чим сапачкою <laughs> погано, да? Тому що стоять доводиться зігнувшись, відповідно спина після цього буде нездатна до роботи. Чому і практично всі перейшли на ось такі от інструменти, які дають можливість працювати стоя. Хай воно там трішечки некомфортно, його донести треба тут кілограм 10, мабуть. Хай треба походити, поцілять, щоб все рівненько було. Але при цьому людина, підгорнувши, практично не втомлюється. Після сапачки такого не скажеш уже. Так, є. Ну і останній рядочок. Пішли. Гадаю, що камера зараз бере не тільки арахіс, а й чи то гарбузи, чи то кабачки. Але як вони вуха попустили, можна сказати, що вологи геть немає, так? І картопелька вже, навіть якщо пройде дощ, багато чого вже ми не побачимо. Арахісу все рівно. Трішечки він підняв вуха догори, тому що спека, але витримує дану спеку. До речі, з цього боку ви, мабуть, помітили, що бадилля в арахіса набагато гірше і метрова зона з цього боку під межею, вона ніколи урожаю не давала. З чим воно зв'язано, навіть не скажу. Але пересихає, казалось би, з того боку межа теж би повинна висушити, але ж ні. А з цього боку земля висушена повністю. Власне кажучи, арахіс можна 2 метри від цього боку садити, врожай більш-менш буде. І схожість, як ви бачите, схожість випадів дуже багато. Чому? Тому що якраз недостатньо було вологи для того, щоб рослинки пішли в рост. Давай, давай.
Що те, що я сказав, що треба прогартувати, затоптати, це якраз діє. А за умови, якщо б тут би не було б навіть це зроблено, гадаю, що не взійшли. Ну ось, це ж недавно тільки вилізло. Так, а другі вже цвітуть. Тобто недостаток вологи, навіть за умови те, що я садив його у вологий, достатньо вологий ґрунт, прогрітий, всі умови були виконані. Але випадів з цього боку досить таки багато. Ну, гадаю, що більш-менш я висвітлив дану тему. А далі вже приєднуємося, обговоримо. Ну, знову ж таки, як ви бачите, тут у нас вирощується все без поливу. За умови з поливом, якщо у когось є така можливість, звичайно, врожай можна було отримати набагато більше. Але затрати теж будуть більшими. Поїхали. Як варіант, можна так на одному диску підкотити, <laughs> щоб не нести його додому. Так. Ну, трішки підсумуємо. Оце воно таким чином підгорнуло. Якщо піде дощ, гадаю, що мусить піти, тому що не дарма збираються пересті хмарки, так? То вода скотиться туди в ярочок. <laughs> Це так я мрію. Води буде більше, рослинка краще себе буде почувати. Ну і, звичайно, господар, тому що було вкладено достатньо багато зусиль. Хотілося б, щоб ще отримати врожай. Дякую, господарі. На все добре, бувайте здорові. Ще побачимося.